Фу. Що це таке? Мастило. Це якийсь мультитул чи що? Ого. Ого. Його ж змазали. <laughs> Начебто і змазали. Так, от такі плоскогубці. Так, як воно. Ага. Так, от така штука. Що? Ауч. А, блядь, як я хоч не порізався. Тут ножик. Прикиньте, а я ще й ковиряю, блядь, що воно таке. Ножик, такий ролик. Ну, коротше, це якийсь, типа, а-ля робочий мультитул. Окей. Раз. І в мене всі руки в маслі. Так. Так. Блін, що така ручка туга? Фу, смердить мастилом просто жах. Добро, погнали далі. Так, що тут? Щось бачу. Так. Раз. Точно порізався. Два. Ну, вроде все. Два адаптера. Таких. Ну, просто адаптери. По 30 гривень. Плюс 60. Так, погнали далі. Це щось вообще як пуста наче. Я подумав, що тут нічого нема. <laughs> Так, у нас тут золото. Прикиньте, <laughs> якщо і вправду. Не, шучу. Якби я тут знайшов золото, ви б мене, звісно, вже не побачили. Не, звісно, можна понадіятися, що тут є якась проба десь. Але мені здається, що ні. Ну, я не бачу, не знаю. Так, сережки. Не знаю, теж нічого нема. Так, і тут. Та це нереально. <laughs> Коротше, така біжуха. Будемо считати.